20 серпня. Що таке скарб? Царство небесне подібне ще до захованого в полі скарбу. Матвія 13:44. Татусю, подивися, скільки в мене коштовностей, радісно вимовила Настя, показуючи свою колекцію пластмасових кристаликів. Батько уважно розглянув кристали, а потім сказав: «Доню, давай я тобі розповім притчу Ісуса Христа про скарб, захований у полі». Я дуже хочу послухати цю притчу, промовила дівчинка і сіла татові на коліна. Одна людина знайшла закопаний в полі скарб. Я думаю, це була скриня з дорогоцінним камінням, почав розповідь тато. Напевно, це дорогоцінне каміння також гарно блищало, як мої кристалики, додала Настя. Так ось, продовжив тато, людина, яка знайшла скарб, закопала його в землю. Потім пішла, продала все, що в нього було, і купила поле, де було закопано скарб. Я уявляю, як тішилася ця людина, коли придбала стільки багатства, зауважила дівчинка. Ісус Христос справжнім скарбом називав Небесне Царство, в якому завжди панують мир та любов. Ми, люди, маємо навчитися цінувати ці скарби, зробив висновок тато. Важливо, пізнай закони Небесного Царства і намагайся жити за ними.